Так, всім підписникам та гостям мого каналу привіт. Ну, коротше, народ вирішив, вирішив вам показати одну прикольну штуку. Новий проект батя робить, такий цікавий. Правда, поки не буду розказувати, що за проект, можливо, хтось догадається, пишіть, коментуйте. Коротше, що, поки що перший етап. Батя виготовляє ось такі колеса. Ось такі з суцільного металу. Таких потрібно йому чотири штуки. Робить все з підручних средств, можна сказати. Коротше, на підшипничках все, все, все чітко крутиться, як, все як не може бути. Робить ось такі, коротше, там знайомий підігнав фрези по камню, і батя з них, ну вони такі сталь, стальні, батя з них, коротше, виходить, менше, менше діаметром колесо робить. Обрізає болгарочкою, ось таку приспособу зробив дерев'яну. Тут три цваха забив. Ну, коротше, собі малою болгарочкою
Так приставляється болгарка сюди і крутиться. Отако раз, і по кругу крутиш.
намітив раз. Далі великою болгаркою вже обрізає.
Наметив.
Ну, коротше, ось таке виходить.
І виходить.
Це треба для одного колеса, треба, коротше, дві таких фрези. Ну, ось таке виходить, дивіться.
Виходить. Дві. Це вже пара лишилась.
Це вже готове. Наступний етап, що
Вирізається шина, міриться сім сантиметрів.
шинка сім сантиметрів.
Ідеально рівно. На балоні на зрівняв рівненько. Ложу на рівну площину, у нас ось така стара є. Та я ложу.
І ось таке колесо буде.
І прихвачую спочатку внутрішню. Одну тоді ставлю, прихвачую.
Коротше, батя був попробував електродами варити і поняв, що робить.
Тяне електродом електро.
Електрод то все фігня, правда?
Це, це пилка.
Полу, полуавтомат, дивіться як.
Це пилка по камню. Вона виходить, тут такий метал, він многослойний.
Ну, стальне.
Да, сталь, сталь така.
Сталь.
І неї починає тягнути.
Ага, в сторону, да, вигинає?
Да, да, і неї пропилер прихватками, а тоді.
А полуавтомат є полуавтомат, да? Коротше, це для батя вже майже ось третє колесо дороблює. І ще одне треба.
Да.
Треба чотири колеса буде. Ну, коротше, проект буде цікавий.
Сороковка труба, корпуса прорізаний, сварений, готовий тобі корпус під підшипничок.
Підшипничок раз туди сідає чітко.
Все, коли вариш, він взагалі, він ще втягує його, він ідеально робиться. Поточили ще пальчики у нас.
Ось, легенько крутиться.
Коротше, скажу зразу, що приспособа буде до трактора, щоб, щоб ви гадали, думали.
Отак, сюди раз, розпорна втулочка. І це у нас виходить.
Чому, чому вирішив? Розкажи, чого вирішив сам робити.
То, що, що, що колища стоїть.
Тримай, я круну. круну. О, дивіться, як крутиться.
Колища стоїть мінімум дві тисячі таке.
О.
Збори. А це і там, правда, качество не таке, взагалі там бляшанка.
Да, зараз що там купиш китайське, а тут метал реально з металу зроблене.
Тут метал тройка, верхній двойка, тут його хватить на, на триста літ.
Одне колесо плюс-мінус, ну, дві тисячі коштує отаке.
Да. Даже не такого якості.
А батя за допомогою, бачите, смікалки, то, що вдома було, полуавтомат сила.
Далі буде.
Далі буде. І понятно, що до полуавтомата балон, вуглекислота.
От, що я переробив. Та побачив в інтернеті, що стоять, ой, як вони називаються ці, не датчик, як він показує. Цього я поміняв на більш точнішого. Бачите, тут вже стоїть не там не двадцять, не п'ятдесят, а стоїть всього на чотири. І коли регулюєш нам на мінімальних токах, дуже точна регулювання і виходить углекислоти, подача точніше виходить, вже не треба на тих заводських шариків, скільки що.
Угу. Отак, лайфхак від баті.
Да. Це не від мене, це я в інтернеті таки знайшов.
Такий. Так що болгарка, сварка
Стало, регулюю точніше і чуть.
і метал. Коротше, буде супер-пупер проект.
Сварка полуавтоматом.
Маска хамелеон баті.
От, бачите, яке виходить. Що це? Ідеально.
Що, батя працює на вулиці, погодка така трошки сирувато, але поки що так, бо ну, в гаражі там, самі знаєте, темно, розвернутися нема, де повний гараж запчастин різних, каністр, ну як, як кожного тракториста.
Далі.
Тому, народ, залишайтесь з нами на каналі, пишіть, коментуйте, що, що ж це таке буде.
Далі буде.
Можливо, хтось і вгадає. Так що, всім пока.